Дозвольте щедрувати.
Дозволяю.
Щедрий вечір, новий рік. Ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть віку весь здорові. Господиня хай радіє, а господар має втіх. Новий рік добро надіє. Хай приспить щедрівка лихом. Щедрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоби вам защедрували. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились і ягнята народились. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сов, і такі ж хороші дітки. З новим щастям, з новим роком. Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усі співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Сніжок запорошив усе, стежки й дорогу. Спішить, спішить щедрівочка до нашого порогу. Несе вона торбину, це про щастя і світлу мрію. Дарує нам щедрівочка і віру, і надію. Лунають дзвінко дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить щедрівочка нам щастя побажать.
Я щедрую, а я йду, сидить зайчик на льоду. Я його стала питати, куди йти щедрувати, іди, іди туди, де добрі люди, де хороша господиня, де хороший господар, дай дітям щедрий дар.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.